На-на-на-на-на-на-на, на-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 на. Давайте привітаємось українською мовою! Привіт! Привіт! Плесни в долоні! Раз, два, три! Привіт! Привіт! Вогником серце запали! На-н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 а.
Скаче жабенятко, ква-ква-ква, плава каченятко, кря-кря-кря. Малюки стараються, спортом всі займаються, спортом всі займаються. Малюки стараються, спортом всі займаються, спортом всі займаються. Пташечка літає, цвінь, цвірінь, весело співає, цвінь, цвірінь. Малюки стараються, спортом всі займаються, спортом всі займаються. Малюки стараються, спортом всі займаються, спортом всі займаються. Біле козенятко, ме-ме-ме, а за ним ягнятко, бе-бе-бе. Малюки стараються, спортом всі займаються, спортом всі займаються. Малюки стараються, спортом всі займаються, спортом всі займаються.
Ла-ла-лай, ла-ла-лай, до побачення бувай, прощавай, відпочивай, до побачення бувай.